Мої вітання. Понад 2 роки країна живе в умовах воєнного стану. Кошти, які раніше в громадах спрямовувались на розвиток, наразі в більшій мірі скеровують на допомогу армії. Яким чином вдається, так би мовити, триматись на плаву? Про це та не тільки ми будемо говорити з нововолинським міським головою Борисом Карпусом. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня вам, доброго дня всім глядачам телеканалу Аверс.
Тож розпочнемо, мабуть, з найголовнішого. Поговоримо про бюджет на цей рік. Яким він буде, куди скеровувались кошти, і яким чином і на чому все ж таки доведеться зекономити.
Ну, ми прийняли бюджет 20 грудня 2023 року. Я не скажу, що він там прям такий складний і до виконання. Єдине, що він збалансований. Нам вистачає кошти покрити головні видатки. Головні видатки – це заробітна плата та енергоносії. Єдине, що ми не можемо спрогнозувати ситуацію на кордоні. Вона там в листопаді-грудні була критичною. Кілька підприємств у нас зупинилося, взагалі не працювало. Це для них був шок, і для нас теж. Насправді місто недоотримало близько 9 мільйонів гривень від того, що Польща блокувала пункти пропуску. Натомість на сьогодні деякі підприємства адаптувалися, зробили запаси і працюють. Тому сподіваємося, що бюджет нам вдасться виконати. Це більше, ну, трошки більше як півмільярда гривень. Натомість, звичайно, ми акцентуємо нашу роботу на допомозі Збройним силам України, навіть в час відсутності так званого військового ПДФО.
Ваше ставлення взагалі від того, що в громаді забрали ось ці кошти?
І, ну, моє ставлення особисто було таким, ну, таке, що ми до війни якби не мали його насправді. Заходи, які я безпосередньо вживав для того, щоб в нас розміщувалися, або хоча б ми отримували ці кошти, вони дали ефект. Ми отримали 60 мільйонів гривень так, в 2023 році, ну, 56,9, якщо бути точним, і близько 69 ми спрямували на заходи безпеки і оборони. Ну, безперечно, я не буду коментувати рішення уряду. Вони вважають, що можуть краще розпоряджатися цими коштами. Ну, відповідно, в цей час, напевне, це було правильне і вірне рішення, тому що система трошки була розбалансована. Так? Деякі міста отримували там 2-3 своїх річних бюджети, І
Для них ось ця втрата була відчутною, так?
ну, дивіться, ми в минулому році займалися дуже плідно, активно місцевим економічним розвитком. Попри те, що в нас було, ну, фактично там 50 мільйонів зайвих коштів, і коли у нас забрали ці надходження, ми нічого, ну, якби колосально не відчули. Так, ми будемо змушені менше допомагати армії цьогоріч в плані фінансовому. От. Але я думаю, що ми будемо шукати більше шляхів, да, допомоги, тому що, ну, в нас було всього два. Тобто ми купляли якісь речі для ТРО, бо був спеціальний закон і можливості це робити. Ми могли купити для сил територіальної оборони будь-які речі, в тому числі подвійного призначення. А для підрозділів Збройних сил України, на жаль, лише там якісь дрібні речі або речі, які за одиницю товару до 6 тисяч гривень, бо такі обмеження в бюджетному кодексі. Тому ми, ну, якби мали мало інструментарію, зверталися постійно, щоб нам змінили. Ну, поки що за 2 роки не внесли зміни. От якби ще разом з тим, що забрали ПДФО, нам дозволили допомагати Збройним силам без обмежень, так, то це було б добре. А так поки що в нас, знаєте, ми біжимо з зв'язаними руками позаду, і це дуже тяжко так бігати.
Насправді, на що ще плануєте цього року витрачати ось ці надходження, які будуть?
Ну, угу. Дивіться, бюджет розвитку у нас повністю спрямований на забезпечення співфінансування нашого, я би сказав так, флагманського проекту, типу це побудова будинку для внутрішньо переміщених осіб. Загальний бюджет 7 мільйонів євро. Наше дофінансування близько 9 мільйонів гривень. Це облаштування укриття. Відповідно, всі кошти будуть направлені туди. Також ми індикативну цифру поставили в 10 мільйонів допомога Збройним силам України, але вже я можу сказати, що на сесії, яка буде відбуватися 19-го вівторок, 19 березня, пропозиція є така, щоб ще додатково спрямувати до 20, здається, 6 мільйонів гривень на потреби сил оборони і Збройні сили України, тому це теж пріоритет. Ну і ще одне, це освітня галузь. Ми, як і кожного року, насправді, недоотримали субвенцію. Цьогоріч потреба була десь близько 120. Нам 95 мільйонів з держави надійшло для покриття освітньої субвенції. Нам не вистачає там за різними розрахунками. Ну, я би сказав, середньозважена цифра – це десь близько 30 мільйонів. В цій сесії ми додаємо 9 мільйонів на заробітну плату, і це дозволить нам уже там здійснювати доплату за престижність не 5%, як минулоріч, а 10%. Я вважаю, що це, ну, вагомо. І Ще, ну, загальна сума, взагалі, яка буде спрямована, це десь близько 21 мільйона. Тобто, в принципі, там з впевненістю можу сказати, що до вересня абсолютно забезпечення, далі там треба буде просто зробити якийсь ще один перерозподіл. Будемо сподіватися, що в наших підприємствах і в економіці міста все буде добре, що ми будемо забезпечувати видатки, ну, надходження, відповідно, видатки з міського бюджету.
Бачили в соцмережах, що активно у вас працюють волонтери, і ви неодноразово також їздите допомагати нашим захисникам з допомогою, так? Яким чином все ж таки дізнаєтеся ось з поїздок про потреби і що везете?
Ну, дивіться, дуже багато комунікації. Тобто це не просто багато, це дуже багато. Мені пишуть напряму бійці, ми комунікуємо з керівниками підрозділів, керівниками батальйонів, з керівниками вже навіть, ну, бригад, якби, тому що 100-та бригада, я думаю, що ні для кого не секрет, 55-й батальйон, він рідний нам. Відповідно, ми багато в минулу річ допомагали, купляли там техніку, автомобілі для транспортування. Звичайно, там були різні дискусії, але ми, перш за все, спілкувалися з керівництвом для того, щоб максимально ефективно допомогти. Ми бачили там постійно, по яких дорогах вони їздять, і що логістика – це найважливіша такий аргумент в цій війні, да, чи максимально швидко доставити особовий склад і боєприпаси. Тому ми ангажувалися в такі великі проекти, як купівля, наприклад, автомобіля «Івеко» за 6,5 мільйонів. А натомість всім пояснюємо нашу процедуру, тому що ми розпоряджаємося бюджетними коштами, коштами платниками податків, відповідно, є певна процедура.
Потрібно звітувати, так.
Є запит, так, є запит від командира або батальйону, або бригади. Ми далі вже безпосередньо або його виконуємо, купуємо те, що можемо, максимально швидко, там протягом 2 тижнів, або пропонуємо отримати ці кошти як субвенцію на вже безпосередньо частину. Ну, я буду відвертий, небагато погоджується, тому що частина – це там якби вся частина, да. А якби конкретному бійцю допомогти через ці кошти буває складно. Але поряд з тим в нас є багато партнерств міжнародних. Ми демонструємо доброчесність, відкритість і прозорість. Відповідно, до сьогоднішнього часу ми маємо співпрацю з нашими містами, партнерами, з міжнародними організаціями з багатьох країн. І всю цю ми їм Їх інформуємо про нашу потребу, і вони, відповідно, передають якісь речі. З волонтерами місцевими в нас співпраця уже протягом 2 років в плані забезпечення їх паливом. Можуть звертатися, і в міру наших потреб і можливостей ми допомагаємо. Ну, десь близько вже, за моїми оцінками, там більше 20 тонн ми вже якби допомогли дизельним пальним. Це наша співпраця, вже наша безпосередньо органу місцевого самоврядування з нашими підприємствами. Тобто я звертаюся, кажу, у нас така історія є, ми допомагаємо спільно, тобто і вони деколи ну, там ідуть на зустріч і таким чином.
А як часто ви їздите до хлопців на передову?
Ну, я
І що вони говорять? Наскільки важливо, що ось міський голова приїхав, побачив, наскільки вони цінують ось ці поїздки?
не ідеалізую ці там поїздки, що це якась там подія насправді. Моє завдання деколи просто привезти там вітання від знайомих, близьких, друзів, людей, наших захисників, тому що я, ну, теж дуже багато спілкувався і знаю особисто цих бійців, які зараз воюють в різних підрозділах. Ну, і я вважаю важливим, тому що показати їм, що про них пам'ятають. Оце важливо. Тобто ми розуміємо, ми не привеземо їм там хаймарси чи якісь там супер так звану, да, вандервафлю, да, яка би там game change зробила на фронті.
І вони, мабуть, розуміють, що це не в ваших силах, попри бажання, так?
Але все, що можна зробити для підняття бойового духу, розказати, що робиться в нас в громаді, які зміни, що ми впроваджуємо, запитати, яка в них ситуація, чим ми ще можемо допомогти. Бо навіть бували такі речі, що ми приїжджали, і вони просили там десь доріжку <laughs> заасфальтувати, десь там щось в школі допомогти. Тобто такі речі, знаєте, як прийом громадян, це я вже жартував з ними. Тому це важливо для них, я вважаю, ну, і правильно. Ми дуже часто беремо з собою, я беру там керівників підприємств, там ліцеїв, комунальних, деколи підприємців, для того, щоб вони теж побачили, тому що, ну, ми там більше 20 разів були на різних напрямках, а їм дуже часто буває, що вони вперше їдуть, і для них це просто незабутнє враження. Тобто величезна країна, завжди ми долаємо там мінімум 2,5 тисячі кілометрів туди-назад. Ми бачимо нашу величезну країну, і в голові не вкладається, наскільки люди, да, які там донедавно називали нас там своїми братами і ще досі там лицемірять, можуть нещадно руйнувати те, що десятиліттями набувалося.
І кожного разу, мабуть, поїхавши туди, будь-яка людина зрозуміє про важливість допомагати нашим захисникам щодня, відстоювати кожен метр нашої країни.
Ну, дуже предметно, коли ми заходимо в будинок, який прилетіло в Ізюмі КАБ і вбило в підвалі там 43 людини, і бачимо, що тут ну, було життя, да, там дитяча кімната якась, якісь малюнки, якийсь стільчик, ліжко дитяче. Воно 2 роки вже там півтора занедбане, але ну, ми розуміємо, що тут хтось жив, якісь мрії були в людей. І зараз вони просто поплюжаться, тому що якомусь карлику в Кремлі захотілося переписати історію і зробити Радянський Союз 2.0.
На жаль, в вашій громаді теж ледь не щодня звістки приходять про те, що знову привезуть, знову буде місія на щиті гуманітарна. Як все ж таки підтримуєте родини, в яких сталася ось така біда? Чи є підтримка з боку вашої міської влади?
Ну, перш за все, в нас є програма, соціальна програма, і вона містить багато компонентів. Ми беремо на себе повністю організацію всього процесу і всієї процедури поховання. Вже в нас, ну, на жаль, якби вже ці алгоритми випрацьовані. Ну і далі намагаємося їх супроводжувати, ну, постійно. Тобто там те, що стосується там документації, потім ну, в нас є спільні заходи різного рівня. Навіть сьогодні був захід такий, відкриття виставки, де дружини загиблих героїв малювали картини, і теж сьогодні було.
Малювали картини, так.
Ну, надалі теж ми плануємо там і парк створити на 15-му мікрорайоні, тобто комунікація йде постійно і намагаємося вирішувати, ну, або в комплексі, або точково ці питання, тому що, ну, це складна історія і складні життєві долі. І я там велику левову частку знаю теж особисто їх, і з їхніми там чоловіками теж були стосунки, співпраця.
Знайомі, так.
Тобто, да, і ну, це насправді жахливе те, що їх спіткало. Ми їх розуміємо, насправді, хочемо допомогти максимально, тому пам'ятаємо, проводимо різні заходи, спомини і заохочуємо інші громадські організації, об'єднання теж долучатися. І такі є в нас, і ми теж беремо участь.
Також знаю з соцмереж, що в вашому місті запрацювала система безготівкового проїзду. Розкажіть, як люди сприйняли ось таку новину? Чи вони задоволені, чи не задоволені?
Дивіться, ми паралельно проводили таку реформу надання транспортних послуг, звернулися до підприємців, щоб вони замінили всі автопарк, деякі дослухалися, і разом з цим ми впровадили систему оплати CityCard. Ну, ми чули багато схвальних відгуків, тому що автобуси нові, широкі, широкополі, просторі, і, відповідно, ну, ми за те, щоб люди користувалися транспортом, тому що в 2022 році особливо ну, ми бачили, що населення збідніло об'єктивно, війна, 30% інфляції, подорожчало все, 10 гривень так і коштує.
Скільки коштує зараз проїзд?
10 гривень коштує.
Угу, тобто.
Єдине, що є думка диверсифікувати, тобто ті люди, які будуть користуватися карткою, вони будуть платити дешевше.
Угу.
От. Ну, поки що на цьому етапі ми забезпечуємо пільгові категорії картками і зараз, ну, і ще максимально дослухаємося до думки мешканців, тобто зараз продумуємо маршрути. Громада велика, є села, селище, є віддалені мікрорайони, і думаємо, як правильно ці маршрути будувати, щоб всім було, не знаю, комфортно.
А наскільки ви доступні для ваших мешканців, для жителів громади?
Угу.
Чи важко до вас потрапити на прийом громадян?
Прийоми проводяться раз в 2 тижні по понеділках. Ось наступного понеділка, тобто 18-го, буде прийом в громадах, тобто в селах, ну, це не проблема.
А з чим звертаються люди найбільше все ж таки? Які проблеми?
Дивіться, насправді звертаються з простими комунальними питаннями.
І чи вдається їх вирішити якнайшвидше? Так?
От. І, ну, тут ситуація така, що нікуди не ділося питання благоустрою, питання облаштування доріг, питання дахів, питання підтоплень, які максимально актуально стали цьогоріч. Так само там, ну, такі буденні справи, які люди там зимою це там опалення, там, літом це там якась трава, ну, але це ці всі речі ми там розуміємо і намагаємося на них реагувати оперативно.
Також багато розмов було про те, що на території вашої громади, можливо, запрацює митний пункт пропуску.
Угу.
Чи реально це?
Ну, не на території нашої громади. Ми займаємося цим питанням через те, що в нас є індустріальний парк, от, і ми плануємо, щоб покращити привабливість його, щоб на одному з кордонів розбудували митний перехід.
Так, так.
Це там Мірче-Сліпче може бути, або там інші якісь пункти переходу.
Нам насправді не принципово. Принципово, щоб був доїзд там або вузькоколійки, або ширококолійки. Ми всі абсолютно документи подали в Міністерство відновлення, маємо там комунікацію так само, і є розрахунки Укрзалізниці. Зараз вся історія на міждержавній комісії, яка займається, власне, тими пунктами переходу чи пунктами пропуску. Вони зараз мають підготувати вже безпосередньо звіт, і якщо плюс, то тоді треба шукати буде ресурс.
Угу. Про що ви, як міський голова, все ж таки мрієте? І що в планах вас на цей рік, так? Важко планувати попри реалії дійсно сьогодення, але все ж таки, про що мрієте, окрім перемоги? Оскільки про неї мріють, мабуть, нині всі.
Ну, перше, ми хочемо побудувати будинки для внутрішньопереміщених осіб. Це, про який я вже сказав, це великий проект, який, ну, має вдихнути нове життя, і це цікавий буде об'єкт. Друге, ми хочемо суттєво посилити профтехосвіту. У нас на часі зараз реформа в управлінні нашими ліцеями, тобто ми хочемо максимально їх надати їм можливість бути самостійними, тобто фінансова самостійність, і відповідно це призведе до, я впевнений, до якісного розвитку в цих закладах. Вже всі документи підготовлені, ресурси на це в нас генеруються, є політична воля, і ми впевнені, що це буде гарний результат там на середньострокову перспективу. Профтехосвіта, це Нововолинськ має стати таким центром, власне, сучасної профтехосвіти, і цьогоріч, я думаю, що ми зробимо багато кроків в цьому напрямку. Ну і, звичайно, це стратегія громади і план просторового розвитку. Це ті документи, які мають надихнути і мешканців зрозуміти, куди рухається Нововолинськ, і для всіх зовнішніх інвесторів, донорів, міжнародних наших партнерів теж ми маємо ще стати прозоріші, відкриті, тому що, ну, ми відкриті до нового і готові кожному запропонувати стати співучасниками нашого успіху.
Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, що гостем сьогоднішнього ефіру був Борис Карпус, нововолинський міський голова. А ви не перемикайтесь, будьте з Аверсом.